Всім привіт! У 22-23 році я викладав відео про те, які бронежилети видають мобілізованим у ЗСУ. Ось тут я залишу посилання у верхньому куточку. І тоді, як ви можете самі почитати, багато хто в коментарях почав казати: зрада, зрада, що робити. Так, у 22-му році були дійсно деякі складнощі з бронежилетами, з бронезахистом. Штурмовикам намагались давати кращі, тим, хто на другій, третій лінії, то, звісно, давали більш простіші, більш примітивні бронежилети. А давайте зараз подивимось на момент 25-го року, що видають мобілізованим. Наразі це бронежилет модульний Корсар М3 МП6. І 6 це значить клас захисту по ДСТУ. Виробляє цей бронежилет українська компанія Темп 3000. Він повністю зроблений в Україні. Також і плити не китайські, а балістичні пакети, які в ньому знаходяться, теж зроблені в Україні. І я ось дістав одну плиту спеціально, щоб показати її поближче. Вона йде такого чорного кольору, матеріал такий трошки прогумований. Тут я залишу фотографію з біркою, щоб ви могли подивитись. Плита досить така важкенька відносно легких поліетиленових, так? І, що цікаво, вона м'яка спереду, так, а ззаду вона тверда. Тобто тут, в принципі, і написано, що використовувати з балістичним пакетом разом. І, до речі, на відміну від китайських, так, де ми мали стандартну плиту 30 на 25 см, але десь 1 см по контуру це була просто м'яка така окантовка її. То тут повністю вся площа плити, це йде саме плита. Так, переходимо далі до самого бронежилету. Як бачите, це вже не просто плитоноска, так, як бувало іноді раніше. Це повноцінний бронежилет з захистами боків. Бачите, на довжину всієї долоні. І тут він повністю заходить навіть сюди до передньої плити. Ось тут теж проходить балістичний пакет. Це у нас швидкоскиди, досить непоганої якості, до речі.
Також в цьому бронежилеті є і напашник, який відстібається. Напашник досить великий, площа велика у нього. Давайте ми його знімемо. Ось такий напашник. До речі, всі кишені, в яких лежать балістичні пакети, вони на велкро. І з них цей балістичний пакет можна дістати для того, щоб, наприклад, закинути в пральну машинку чохол і попрати його від бруду. До речі, також всі кишені, де лежать балістичні пакети, мають люверс металевий такий, щоб там не накопичувалась волога і вода. На мій погляд, досить продумано і непогано. І також самі балістичні пакети – це надмолекулярний поліетилен, і вони зашиті у спеціальні чохольчики, щоб захистити їх від потрапляння сонця, зайвої вологи, щоб вони прослужили довше. Ось таким чином вони зроблені. Подушка демпфуюча зйомна, теж її можна попрати. Тут спеціально такі утворюються канали для того, щоб циркулювало повітря і щоб ми не так сильно пітніли, коли носимо цей бронежилет. Як я і казав, на всю площу, як передню, так і задню частину бронежилета також знаходиться балістичний пакет. І все, причому в своїх окремих кишенях, тобто кишеня під бронеплиту, вона окремо від кишені для балістичного захисту. Також ми маємо балістичний горжет для захисту нашої шиї. Він ось так зручно на велкро відкидається. Його також можна за потреби зняти. Тут довжина лямок, вона може регулюватися.
І також ми маємо захист шиї з боків і ззаду. Причому, що мені сподобалось, що на шиї у внутрішній частині також нашиті такі з флісу шматочки, щоб шию відповідно не натирало. Тобто за це прям подяка виробникам. І також це в форматі кишеньок на велкро витягається балістичний захист, і їх можна попрати у пральній машинці. Стосовно спини тут, в принципі, все те саме. Балістичний пакет повністю покриває площу цього бронежилету. В цій кишені така сама бронеплита, як і спереду. А тут ми маємо регулювання для того, щоб підлаштувати об'єм бронежилета під себе. Ось таким чином можна зробити його ширшим або вужчим. І причому ця ділянка, вона додатково ще на резинках, щоб не просто туго запаковувала вас, а щоб вона трошки могла деформуватися, коли ви дихаєте або присідаєте. Стосовно якості виконання, зшито все дуже, дуже добре і я не знаю навіть до чого можна причепитися. Ну, це дійсно якісний продукт, і це просто небо і земля порівняно з тим, що відшивали самостійно в якихось швадських цехах у 22-му році. Тобто, ну, прям дійсно нема до чого <laughs> причепитися. До речі, не показав на початку відео, цей бронежилет, він навіть в своєму чохлі постачається. Така ось сумка з ручками на велкро застібках, кишенька всередині, для того, щоб його можна було зручно закинути і підписати, наприклад, цей чохол і кудись або в машину закинути, або відправити. Це насправді дуже зручно. За це теж виробнику дякуємо, що так зробив. І також, раз уже Розглядаємо тему бронезахисту. Шоломи також оновили. Шоломи тепер видаються не грецькі, не турецькі, не китайські. Це теж шоломи вже нашого українського виробництва. Зараз я тут, може, дуже сильно і не видно цієї бірки, але я прикріплю фото, і цей шолом дійсно він зроблений в Україні. Ось такий він всередині жовтенький, кевларовий. По вазі, я б сказав, він навіть легший за грецькі, турецькі аналоги. Дійсно такий легенький. І дуже великий плюс виробнику за те, що тут дуже класна і зручна підвісна система. Також тут є патчі на велкро, точніше пади на велкро, для того, щоб підлаштувати цей шолом під свою форму голови, щоб кожному було зручно. Може, у когось голова кругла, у когось трикутна, квадратна. Всім буде зручно, під кожного можна підлаштувати. Фурнітура якісна, тросики можна підтягнути. Все зручно і класно. Це колір просто зелений олива. І також я ще бачив, видають уже наразі колір одразу піксельний, без чохлу, одразу піксельного кольору і, до речі, з рейками. Цей варіант без рейок, просто в такому піксельному кавері. Так що, сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Такий бронезахист видають мобілізованим ЗСУ у 2025 році. Пишіть в коментарі, що ви отримали у 2022 році, в чому ви ходили. І якщо вам відео сподобалось, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!